Нашої держави провів термінову зустріч з гендиректором МАГАТЕ з приводу російської атаки на ЧАЕС. Андрій Сибіга зустрівся з Рафаелем Гроссі на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Також глава ем зе ес передав гендиректору МАГАТЕ лист міністра енергетики України про наслідки удару російського безпілотника по атомній станції. Атака росіян на ЧАЕС за наслідками близька до захоплення Запорізької атомної електростанції у дві тисячі двадцять другому році. Про це говорить міністр енергетики Герман Галущенко. Весь світ будував це укриття, однак сьогоднішній удар мав на меті його знищити. Це показала відповідь росіян на всі ініціативи. Ну а тим часом Україна запропонувала Євросоюзу спільно видобувати рідкісноземельні метали. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що сотні мільярдів євро інвестицій створять нові виробництва та робочі місця як в Україні, так і у Європі. Це дозволить прискорити відбудову України. Нагадаю, наша держава володіє двадцятьма двома з тридцяти критичних для Є С корисних копалин, займає перше місце у Європі за запасами урану, має найбільші на континенті запаси літію та є одним із світових лідерів.